Друзі, привіт! Знову така ж ситуація, не зміг пройти мимо. На моєму шляху стояла коробочка з Hot Wheels. Переглядаючи, натрапив на варіант, не зовсім схожий на модельку. І ось вона перед вами. Розглянемо швиденько зворотну сторону упаковки. В основному обмеження та попередження. Також дізнаємося, що це базовий автомобіль Hot Wheels. Дата виготовлення січень дві тисячі двадцять четвертого року. Виробник Metal Європа, Нідерланди, країна походження Малайзія. Але штрих-код показує країну походження Сполучені Штати Америки або Канада. Адже Hot Wheels – американський бренд моделей машинок. Дізнаємося, що по ту сторону листівки знаходиться позачасовий дизайн культового спортивного автомобіля Porsche, переосмислено у вигляді витонченого брелка для ключів. Завдяки полірованому металевому корпусу з виразними характеристиками Porsche, швидкість ще ніколи не виглядала такою привабливою. І так, перед нами брелок. Бренд Hot Wheels, серія Експериментатори. Брелок у вигляді Porsche дев'ятсот одинадцять Carrera. Розпаковувати не буду, розглянемо ближче. Емблема Porsche на капоті. Чорний напис Porsche з правого боку. Hot Wheels з лівого боку. Логотип Hot Wheels з обох боків. Нижня частина Porsche дев'ятсот одинадцять Carrera, Малайзія, Hot Wheels, знак охорони авторського права, Mattel одинадцять вісімдесят шість, M G, один, N L. Це, е, зашифрована адресу європейського підрозділу американської компанії Mattel, N L Нідерланди. Надруківка матричним принтером Т нуль один. Е, скоріш всього, Т це рік дві тисячі двадцять четвертий, нуль один перший тиждень року. Брелок виглядає чудово, привертає увагу.
Придбав я його по ціні звичайного базового автомобільчика Hot Wheels. Ціни в інтернеті вищі і дуже різняться. Будь ласка, підписуйтесь. Вас попереду чекає багато цікавого. Ставте лайк та разом підтримуємо україномовний YouTube.